Всім привіт! Сьогодні у нас четверте серпня дві тисячі двадцять третій рік, Україна, Київська область. У даному відео хочу показати абрикос української селекції під назвою Київський красень. Цьому дереву вже пішов п'ятий рік, висоту близько до чотирьох метрів доходить з приростами. Кожен рік має урожай. Плоди вагою п'ятдесят-шістдесят грамів. В тому році був перегруз, то були плоди по п'ятдесят-шістдесят грамів. Трішки може підгнивати, препаратами від гнилі не працював. Також в цьому році більшість дерев в мене в цьому році попали під весняні заморозки. Так само попав і цей абрикос Київський красень. От видно. Тут, тут нижче, от зараз покажу. Ось нижче отакі плоди і залишились маленькими, яких обморозило. Отакий урожай. Так. Зараз нарву, подивимося вагу, попробуємо на смак. Так, нарвав я більших плодів. Давайте подивимося вагу. дев'яносто вісім, дев'яносто, сто шість, дев'яносто три, сто дев'ять, сімдесят два. Ну, так скажемо, якщо от сто чотирнадцять, якщо робити нормування, то плоди будуть по сто грам. Якщо без нормування, то п'ятдесят-шістдесят грамів. Ось вісімдесят дев'ять. Давайте легесенько він розділяється. Кісточка чотири грами важить. Давайте подивимося. Отака м'якоть у нього. Сік. Сіку не дуже. На смак Солодкий абрикос. Ось видно, сік всередині весь. Соковитий в міру, можна так сказати. Транспортабельний буде. Смак чудовий. Кислинки дуже мало, кислинка в шкірки. Ось такий абрикос наш, київський красень. Дякую за увагу. До зустрічі.